У мого тезки Дмитра Васильовича Павличка виявляються не лише прекрасні пісні, які ми знаємо, геніальні переклади зарубіжних авторів, але і неймовірна інтимна лірика. От як красиво можна говорити про такі моменти в житті. Ти дуже гарна, але я з тобою в ліс не піду, де пахне тінь хмільна, де чорт під папороттю голубою на нас чекає з чаркою вина. Питво і перетворення химерне чекає там звабливе й страшне. Боюсь, що біс мене в коня оберне, дух амазонки в тебе зажене. Боюсь, що я і ржатиму від щастя, як по мені ковзне жіноча плоть. Боюсь, що скинути сідла не вдасться, не вдасться зсунути з очей оброть. Та в цього світу дивній круговерті моя істота вже конем була. То клич мене на мох, неначе смерті, боюсь і прагну я твого сідла. Якби я знав, де ти живеш, дивився б крізь вікно знадвору, як ти виходиш із одеж і входиш в мрію снів прозору. Я там стояв би цілу ніч, щоб знову бачити, як вранці злітає сон із твоїх віч, і ти встаєш в прозорій тканці. Та я не знаю, не дано, бо ми з тобою не знайомі. Та чом же те твоє вікно горить в космічному огромі? Коли дивлюсь на небеса, я те вікно щоночі бачу, і сходить золота краса в мою фантазію чортячу.